Геймер. І це продовження моєго 100-дневного виживання в Don't Starve за Вебера. Чому именно за Вебера? Ви можете це подивитися, подивившися першу часть. Всім приятного просмотра, заварите чайок. А ми будемо починати. Як обычно, я теж задовбався продовжати знімати це відео, ведь я тільки в 9 став. Зараз тільки 10. Ваші суждення можете написати в коментарях. Привіт, знову я, ПУШОК. Ну і в прошлій серії, як ви помните, було багато чого. І я скрафтив дуже-дуже круту шапку. Так, хорошо. І зараз я хочу скрафтити собі на будущее якесь оружие. Так, духові дотики, бумеранг. Нічого не понял, за оружия взагалі нема. Ладно, нам треба підпалити цей ліс. Для цього нужно трава. У нас нема трави. Добре. Погано. Нам нужна трава, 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 трава. Де нам взяти траву? Ну тоді ми пошли в довге путешествие. Стоп, стоп, стоп. Я пройшов мимо куста. Всі ми знаємо, що кусти ми забираємо на базу. Музичка така хороша. Ми йдемо по кладбищу. Крові ліпьохи нам не нужні. Рог біфу будемо брати чи ні? Ні. У нас є ще один запасний. А якщо так, то візьмемо. Саженці, кстати, теж візьмемо. Палочки теж не безконечні. Наша трава.
Та йохан бабай. Тоді давайте виложимо палочки. Поки що вони нам все одно не нужні. Трава більш нужна. Звідки я вже на цей шов? Трава. Але. Так. Це ми беремо. Та давай. Все нарешті. Для нужно два. А якщо база підгорить? Ладно, піджгу щось інше. Так. Два. Вісім угля нуду. Нуду, нуду, да, нуду. Вісім угля нуду. Нуду вісім угля. Давай. Ну, до вісім угля. Та дайте ще одну травичку. Боже мій. Щось безтраваний острів. Безпонтовий. Прибігаємо. І тут буде багато, напевно. Вирубуй. Хорош. Назбираємо на будущее. Та немає соромно. Лопата залазь. Хоча да. Ладно, зараз ми її не будемо крафтити, вона нам, в принципі, і не сильно нужна. Трави і так он 5 штук саженців. Ладно, все, 8 трави. Хоча там надо веревку ще. Три веревки. 11. Палки теж позбираємо, вони теж не безконечні.
Моя цвіточна шляпа. Який то 100 з того сутка максимум вебера. Поняв, він падає. У мене є духовий дротик. В принципі. Так, все вверх. Зараз посадим, удобрим. База розвивається. Більше трави. Ідемо по какашки. Як би це странно не звучало. Ох ти, його не був. А на ось то кінчився, ладно. Ой. Може, тут ще є ще один. Не нужно больше на море. Да. Не знаю, когось буду просити в Дунстарту навоз. Ну хоча да. Довольно полезна штука в мірі цьому. Короче, удобрю ферму лучше. З ферми хоч щось понесе. Та його не бувай. Хотів сімена взяти. Зараз нарубимо дерев. Добавить горючее, добавить горючее. Для лопати нужен кремень. Кремень в нас. У нас закінчився кремінь, ти серйозно? Так. І підібрати. У нас все гниє. З'їмо просто, щоб не гнив.
Все. Срок истек. Ну що ти мені так же? Може, якщо я поготовлю. Що це? А є? Ти мій розсудок зняв. <laughs> Да. А що я надіявся? Сюди. Що тут я можу і завести? Коротше, на дев'ятий день ми стригемо бороду і получаємо 6 единиць. Да, вроде бы. Та. І то як то? Просто не сохранилось. Момент, де я стриг бороду. В прошлому відео ви можете побачити, як я. Ладно, не буду показувати вам скучну ніч. Я скрафтив сушилку. Тепер я посушусь. Це ж так робить, да? Я зараз побачив, що ночь змістилася. Да, рил. Ночь стало менше. Скрафтив казан і готовлю тефтелі, напевно. Ну. Да! Тефтелі! Я майстер. Ну, ми чекаємо ночі, і я зістрижу свою бороду. І построю палатку. Від для палатки. Вона вроде бы тут. Да. Да, то 6. Ну і інше я добуду. Я вже хочу з вами попрощатися, ведь скоро буду закінчити відео, а відео доволі йде недовго. По сравнению з іншим. Добавити корочу. І сьогодні давайте попробуємо ці. То вони дуже навіть питательні, вони ще навіть вінок. Ладно, не важно, розсудок доволі великий. Ще би якесь м'ясо, блин. Скоро гончі, напевно, прийдуть. <laughs> Що так, защита. Футбольний шлем, одна свина жопа і вірьовка. Але це дерев'яна броня, мона і мраморна броня дуже важко крафтиться. Бо я знаю, як мрамор важко добивати. Зараз ми підемо бистренько, нарвемо 4 палки. Так, що я хотів скрафтити?
А, палатку, да. Наступить зараз дев'ятий день. Стрижем бороду. Вона вже буде зараз на максимумі. Дивіться на мене. Пум. Всё. Тобто за 9 днів тільки 3. На 18-й день ще треба буде стригти. Значить, палатка відміняється. Значить, нам треба знайти свинь. Пішли на исследование тоді. Тільки туди. Куди нам надо йти? Хороший вопрос. Так, мені надо ще одне м'ясо. Біфала я вбивати не буду, бо за це будуть давати очки жалості. Очки жалості означає крампус. Крампус означає кінець. Я би розширив свою ферму ще до палочок. Хопа. Ведь в мене палочки ще не ростуть. Бачу навоз. Цей біфо дуже погано. Та що я можу викинути? Якщо... Так, біфо. Смотря скільки мене не було, ти він мав би так наподити того навозу, що не знати, може, ззаді десь тут. Ні. Немає, мені не треба набирати трави більше, ніж в тебе на воду, а то їх треба удобрити. А це дам. Це та-та-та-та-та. Біфоа, значить, кучка. І ще тут маю. Гончі? Хай приходять. Хто це? Не понимаю. Хай приходять. З цього моменту поподробніше. Ти один тут? Ні. Ну підходь. Три рази. Три рази вдарив. З якого тут ще один? Давай сюди.
Та від... Ні-ні-ні-ні-ні. Давайте якось без мене рішайте. В мене дуже. Скільки в мене? 15 хп. Де я найду? А, пон! Хончі! Сюди йди. Якого тут ще одна? Біфо, біфо, біфо. Біфо, біфо. Ну, пон. Ну, видите ли, ты труп. Комплимент приятный. Всім пока. Я навіть до зими не дійшов. Я не дивився на ХП, коли сражався зі шахматами. Лучше я б <laughs> ще сюди не йшов. Всім пока.